Ти вже корпус робиш, так? О. Далі після цього, як ти зробиш, треба розмітити буде розмітити. І тоді будеш випалювати. От дивися, це ж гармати, де тут знаходяться, де, значить, вікна, от, салон для матросів. Оце все будеш далі робити.
Керівник гуртка судномоделювання Іван Назаренко розповідає 11-річному Іллі послідовність виготовлення корабля.
Вивчаємо, що він складається. Там корпус, щогли, парус, вітрила, оце все там, бігущий такелаж, оце все показую. Розказую все і розказую, як воно буде робитися.
Наразі Ілля завершує шліфувати корпус. Потому, каже, візьметься виготовляти щогли.
Їх треба вистругати із заготовки. Ну, наприклад, беремо оцю ось заготовку, зажимаємо в лещатах.
Там показую.
Зажимаємо в лещатах отак. Ось отак. І
Беремо рубан.
лубанком його обчісуємо.
Вже майже завершив свій корабель Ян Михайленко. Назвав його на честь мами Оксана. Каже, найважче було робити вітрила. Лишилося доробити лише носову частину.
Я роблю палички, щоб сюди забити, щоб зробити носову щоглу таку. Сюди намічаємо і беремо тонкі гвозді і забиваємо.
Попередні вироби вихованців зараз на виставці. Звідти вирушать на доброчинний аукціон до Німеччини, розповідає директорка Леськівського будинку культури Олена Сушич.
Виставка аукціон, яку організовують громадські волонтери міста Черкаси, коли вони відправляться, скажімо так, у таке своє плавання цікаве на підтримку ЗСУ, тому що було вирішено, що ці всі кошти підуть саме на потреби ЗСУ.
Це називає.
Іван Назаренко додає, новостворені кораблі теж планують продати, а гроші спрямувати на потреби військових.
Предложить хотів, що треба, хотів, думав, у Леськах на базар виставимо, от, щоб поставити якусь ціну таку, щоб можна її було продати і ці гроші вкласти на Збройні Сили України.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.